Доброе утро в новом городе. Сегодня у нас Савона. Що значить бути у центрі Всесвіту? Ось саме у центрі Колізею на італійському лайнері.
Потрапивши у місто, ми почали знайомство з Савоною з фортеці Пріамар, яка була вибудована в 1542 році. Тут ми доторкнулися до історії і насолоджувалися дивовижними відкриваючимися видами.
Лигурийское море.
Потім ми потрапили на місцевий риночок, на якому, звісно, придбали для себе сувенірчики на згадку.
Ну і найголовніше, ми потрапили на пляж на саму
Я на Лігурійському морі. Ну що, Савона для мене запам'ятається енергією м'якості, ніжності і жіночності. Бо тут таке м'яке атмосферне повітря і аромат квітів, солодких квітів. Что для тебя город Савона? Что ты сюда берешь?
Ніжність, жіночність, м'якість.
Після того, як насолодилися пляжем і думками одна одної, ми потрапили у тихе, затишне, спокійне місце з історією і неймовірною енергією безпеки, в якій відчули турботу про себе, любов у чистому вигляді.
Ну что, учебная тревога. Я здесь я постоянно проверяю мы в безопасности. Ой. На пятом этаже. Ну, куда дальше? Ниже, да? На шестой. О. Все, мы тут. Да.
Please proceed immediately to your
In case of a total black. Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as your shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love.
In a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
I know that we'll have a ball if we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I wanna let it go. Let's go way out, face out, losing all control.
Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's get off.
Shine a light through an open door. Love and life I will defy. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've got to let it go.
Let's do it. Let's do it. Let's do it.
Сейчас вам сказала все важные информации, которую вы должны знать, но если у вас остались вопросы, проходите на шестую палубу. Я сейчас.
Lanterns sway in the midnight sky. Flickers of gold where dreams reside. The wind whispers your name again. A melody that never ends. Every shadow paints your face in the quiet of this endless space. You are my moonlit silhouette.
Let the game begin.
Да.